Вітаємо на HealthSpace.
Доброго дня.
А, говоримо сьогодні про антибіотикорезистентність. Здавалося б, у медицині ніби все повинно бути не дуже складно. Встановили діагноз, призначили лікування і отримали позитивний ефект. Але, на жаль, особливо у практиці інфекційних хвороб, у їхньому контексті, усе частіше йдеться про те, що недостатньо встановити збудник та призначити препарат проти нього. Усе частіше антибіотик, який повинен діяти проти певної бактерії, не спрацьовує. Ольга Анатоліївна, скажіть, будь ласка, а чому так відбувається?
Дуже дякую за запитання. Знаєте чому? Тому що мені сподобалось, що ви сказали, що в медицині треба встановити діагноз. Це взагалі це основне – встановити діагноз. І це є найскладнішим в медицині. Це те, чому ми навчаємось все своє життя через помилки, через трагічні історії, особливо коли мова йде про таку надзвичайну ситуацію, як було з ковідом. Саме основне в медицині – це діагноз во главі угла. Да? Завжди стояв діагноз, тому що зараз дуже багато кажуть про доказову медицину, і ми, Боже збав, ми не проти. І я є фундатором доказової медицини в своїй галузі, всі це знають. Всі зробили в свій час документи, які відповідають повністю міжнародним рекомендаціям, і це дуже правильно. Але я ще раз скажу, що можна встановити неправильний діагноз і дуже правильно його лікувати е- доказовими цими методами. <clears throat> Тому з діагнозом, е- для того, щоб його правильно встановити, треба мати досвід великий, дуже багато працювати саме з хворими, да? Ось, і так далі. А що стосується антибіотикорезистентності, антибіотикотерапії, <laughs> ну, тут, я думаю, розумію ваше питання, що так, захворів, що можна, якщо температура тіла, ось ми інфекціоністи, ми ніколи не лякаємось температури тіла, тому що ми розуміємо, що якщо у людини температура тіла, да, це такий дзвіночок, що щось є таке надзвичайне, тим паче, якщо температура дуже висока, да? Але для нас основне, що людина бореться, вона відповідає на цю загрозу. І якщо вона на неї відповідає, то це корелює з підвищенням, з рівнем підвищення температури тіла. І ми ніколи не призначаємо антибіотики, да? Ну, якщо нема так певного діагнозу і так далі. А в широкомасштабній клінічній практиці, і навіть от я зустрічаюся з лікарями інших профілей, У яких не, не дуже часто люди, люди мають таку високу температуру, тим паче, що дуже швидке, швидкий такий підйом температури тіла мають саме вірусні інфекції. Щоб бактеріальна інфекція дала за декілька годин температуру тіла сорок, ну це треба вже мати е, таку бактеріальну інфекцію, яка, е, ну, ми бачимо в клініці, або ангіна, або ще щось, є як, якесь вогнище. Віруси ні. Віруси – це завжди генералізований процес, і вони зразу спричиняють високу температуру тіла, яка всіх лякає. І що роблять і люди, і деякі лікарі призначають антибіотики. До речі, я хочу вам сказати, це не тільки в нашій країні. Не треба поплюжити наших лікарів, бо е, європейські лікарі, ну я особисто свою думку, да, вони, е, вибачте, взагалі, е, ну, чесно, оцінюючи, я думаю, у наших лікарів все ж таки клінічне мислення більш розвито. Там теж температура, антибіотик. Особливо, коли була ця історія з ковід дев'ятнадцять, мені розповідали дуже серйозні люди <laughs> просто свої історії. <clears throat> Вони жили там десь за кордоном і кажуть, захворів, я там, жінка захворіла, температура дуже висока, звернулися до лікаря. А вже паніка, пам'ятаєте, що було при ковіді, вже дурдом, паніка. Давайте, ніхто нічого не знає, що робити, але давайте, страшна хвороба, давайте антибіотик. Дають один антибіотик, не працює. Через декілька днів температура сорок, бо це вірусна інфекція. Дають інший, не працює. Дають третій антибіотик, не працює. Знову йдуть до лікаря, говорять, ну ми вже не знаємо, що робити, давайте четвертий. Це ж анекдот такий з життя, розумієте? І, звичайно, за рахунок доступу до антибактеріальних засобів, за рахунок того, що ще й досі, хоча вона вже давним-давно доказана, що з профілактичною метою ми не можемо призначати антибіотики, за виключенням екстраординарних якихось моментів. Ну, наприклад, якщо людина після тяжкої операції, трансплантації органів знаходиться в реанімації, ну ми там теж без антибіотиків не можна його вести зі зрозумілих причин, бо чекати ми не можемо там, поки сепсис в нього почнеться. Але це екстраординарні ситуації. В широкомасштабній практиці цього робити ніяк не можна. Але це так, знаєте, псевдоспокойствие таке, заспокоюють себе і люди, і лікарі. Тому і, а зараз війна в країні, вона вже додала страшних різних речей. Війна така, якої не було вже багато сто років, і взагалі ніколи так, так, такої війни не було з таким, зараз ви бачите, озброєнням цим і так далі, ці особливості ран і так, і так далі.
Ну і ви бачите, що зараз в СМІ, в Європі така прям це ціла така низка публікацій, що з України привозять дуже велику кількість дуже резистентних збудників. А до речі, коли з'явилася перша ця мутація, яка спричинила напругу Нью-Делі бета-лактамаза, да, <clears throat> коли вона з'явилася в дві тисячі дев'ятому році в Лондоні, дитина померла від інфекції сечовивідних шляхів, нічого не допомагало, тоді виявили оцю мутацію вперше, і всі експерти були в шоці, тому що і досі, і досі вважається, що якщо резистентність буде поширюватись, то до усіх, майже, майже всіх препаратів, то ми можемо скатитися до антибіотичну еру. І тоді в дві тисячі одинадцятому году ВООЗ вона робила на Всесвітній день здоров'я п'ятого квітня, такий був день присвячений саме антибіотикорезистентності, працювали експерти. Тоді виявили, що в, в тваринництві, да, там в різних оцих промисловості, да, застосування антибіотиків в тисячу разів більше, ніж в медицині. <laughs> В тисячу разів більше. І в дві тисячі шостому році всі країни Є С відмовились від застосування антибіотиків як стимуляторів росту. А в нас, я дуже, в мене великі сумніви, що це десь е, заборонено, так, а якщо заборонено, то або як воно виконується, бо контроль треба, щоб був за цим, да? І перейшли на інші, наприклад, вакцинація, навіть лосось вакцинують задля того, бо вакцинація попереджає захворювання, у тому числі і вірусні захворювання, да, вона попереджає. А віруси е, при е, там в них дуже багато різних негативних, да, таких впливу негативного на організм. Один з них, що вони як ворота до бактеріальної інфекції. Ось, ось така зрозуміла така причина в нашій країні, де, деякі моменти вже там є якийсь наказ, там щось є. Хоча я вважаю, що в наших умовах, коли йде війна, так, то все ж таки, ось я, наприклад, не розумію, ми з вами бачимо, що в Харкові робиться, де є люди, які під обстрілами, там аптеки, та розбомблена та аптека, людина захворіла, вихідний день, нічого, нікого немає. Усі сімейні лікарі теж зникли, кудись повиїжджали. Що їй робити? Вона захворіла, в неї гайморит, наприклад, чи щось там таке вона знає. Ну, не знаю. Тобто треба доступ все ж таки, треба деякі ліки, я про те, що треба все ж таки деякі ліки мати у себе вдома. Але в цілому проблема зрозуміла, з нею такі протидія в світі є цій проблемі, дуже багато зроблено. Але я ж інфекціоніст, я знаю, що мікроби завжди будуть пристосовуватися до всього на світі. Єдине, що ми можемо зробити, коли людина хворіє, не заважати їй, я завжди кажу, правильно хворіти. Наше з вами завдання, якщо людина хворіє на інфекційну патологію, не треба їй заважати, тільки допомагати, якщо є важелі. Якщо немає важелів, треба дивитися і вже втручатися, коли захворювання переходить з середньотяжкого до тяжкого перебігу. Ну ось для цього треба бути лікарем, треба вміти оцінювати лабораторні дані, тому що в нашій інфекційній патології лабораторні дані, зміна лабораторних даних часто випереджає обвал клініки. Ну, це ж таке, що ми, ми ж для цього і зібралися, щоб навчати. Так.
Так, тобто, по суті, ми знову ж таки повертаємося до тих істин, що жоден протокол, жоден папірець, незалежно від розміру печатки на ньому, не замінить клінічного мислення.
Боже, це основне, мене, мене просто лякає, розумієте? Настільки зараз е, е, акценти оці здвинуті, е, про діагноз ніхто не каже, розумієте? Як, наприклад, ніхто сьогодні, я буду казати, ніхто не казав про раннє лікування при ковід, а воно було. Ну що тут, тут вже не треба закінчувати медичний вуз, щоб зрозуміти, що профілактичне спрямування – це основне в медицині. Профілактика, вона повинна бути номер один. А зараз вся медицина, вона в бік всього того, що дуже дороговартісне, трансплантація, і це я підтримую, все життя підтримую і трансплантацію, все на світі. Але не можна знищувати повністю профілактичну спрямованість медицини. Що це таке? Для епідеміологів епідеміологічна спрямованість – це в них же своє мислення, да? В кожної спеціальності своя філософія, щоб взагалі не було хвороби. І вони там оціми вакцинами, неспецифічними різними засобами, да, ось коли трапився ковід, е, у нас же знищена СЕС і нічого не зроблено, нема вертикалів, нехай вони не обдурюють людей, немає. Зараз е, нормальної вертикалі і немає нормативного документу, який регламентує е, у вогнищі там пра, е, працювати. Щоб так ось. Епідеміологи роблять так, щоб якщо щось трапилось, щоб ми зустрі... не зустрілися зі збудником. Вони це вміють. Вентиляції, там, там в них таке мислення. В мене такого немає, хоча я ось так з ними працювала. Ну, кожна своя спеціальність. Да?
У клініцистів інше мислення. Я, наприклад, розумію, що ми завжди будемо хворіти інфекційні, інфекційні хвороби. Завжди, бо це частина нашого життя. Ми частина тваринного світу <laughs> взагалі. Так, ось і все. Тому ми завжди будемо. Зараз за рахунок дуже глобальних змін, багато про це не буду, бо нема часу розмовляти, але е, до чого ми прийшли? Ми прийшли до антибіотикорезистентності, прийшли до здвигу ем, патології інфекційної в бік вірусної інфекції. Ну, а що таке віруси, ми з вами знаємо. Засобів специфічної терапії ми можемо на пальцях однієї руки перелічити, да? Проти герпесу, гепатиту, ВІЛ і так далі. Да? От зараз ковід, все. Все інше неспецифічне і дуже дороговартісне дослідження, і домінують оці вірусні хвороби. Так ось, якщо ми розуміємо, що ми будемо хворіти, то наше завдання як клініцистів – це не допустити тяжкого перебігу захворювання. Що тут незрозуміло? Раннім втручанням. Все. Ну, вибачте, я вже не, ну, розумію, такий бар'єр в головах у лікарів, і чим їх там навчають, я не знаю, хто їх там навчає, що просто неможливо. Я вже казала, вже декілька років цього ковіду, вже все зрозуміло, що і як. Я вже, знаєте, таке різко так казала. Уся реанімація – це або наша недоробка лікарів, або пізне звернення, тому що є відповідальність лікаря, і лікар не має права, вибачте, за винятком експертів, вже нехай мене лікарі вибачать, тому що я, наприклад, ніколи не дозволяю втручатися в будь-яку іншу галузь медицини. Я не можу сперечатися з гінекологами, да, там, з онкологами, з ревматологами, да, сьогодні ми будемо, ні. Я навпаки завжди звертаюся до них, що там робити. Тому я маю право сказати, що якщо зібралися фахівці, наприклад, з інфекційних хвороб, експерти, прийняли рішення, рішення приймаються дуже складно, ніяких доказів ні, ніколи не буде, коли буде новий збудник, а він буде, пандемія і так далі. Не буде ніяких доказів, але це не означає, що не буде методів лікування, які ми, як клініцисти, бачимо ефект зразу. І якщо експерти зібралися, сказали, що ось таке лікування, ну вибачте, тоді вже, вже не може людина ем, в широкомасштабній практиці казати, що вона це не сприймає. Тому що, я вам скажу чому. Тому що проблема в чому? Амбулаторні лікарі амбулаторної ланки бачать тільки амбулаторні.
Вони не бачать реанімації. Реаніматологи не бачать, як за рахунок своєчасної терапії до них люди не доходять до реанімації. А реанімація, ось коли когось спас в реанімації, втратив кучу, купу ресурсів, ще треба, я іноді думала, Боже, як це вижити? Така складна терапія в ковіді, Боже, це треба мати яке здоров'я, щоб це сплошні ці протиріччя і так далі. Розумієте? Але якщо людину ми витягнули, оце ж досягнення. А я вважаю, яке це? Ну, це досягнення, але основне досягнення, якби ми її не довели до реанімації. От і на цьому треба зосереджуватись. Тільки раннє втручання, попередження, як гепатит С. Останнє я <laughs> завершу. Я завжди кажу, що таке профілактична медицина, щоб люди розуміли, да? Про що мова. Ось гепатит С. Зараз, слава Богу, грамотні лікарі, вони вже знають, якщо трансамінази підвищені, треба не тільки здавати антитіла, а треба П Л Р, тому що серологічне вікно при гепатиті С це сто п'ятдесят днів може бути. І скільки ми ловимо гострого гепатиту С, це просто ніколи такого не було. В мене основний напрямок моєї научної діяльності – це гепатит С. Ніколи такого не було. Розумієте, треба перелі... своєчасно діагностувати це захворювання, вилікувати її, його, і тоді через п'ятнадцять років вам не треба буде трансплантація. А ще до цього яке зниження якості життя і так далі. Ось так повинна система, і ось таке мислення повинно бути у лікарів. Тому що, ну, в нас дуже гарні терапевтичні школи, не треба нам їх руйнувати. Ми це не дозволимо нікому, хай навіть не намагаються це робити.
Так, тобто, підбиваючи рису, будь-який препарат не можна призначати, якщо його не призначити не можна. І передусім це стосується антибіотиків.
Ну, я коли прийшла на роботу, нас, знаєте, що заставляли? Писати обґрунтування діагнозу і обстеження. Все, і лікування. Ми писали обґрунтування. Ось якщо ви обґрунтуєте своє, ви можете призначати що завгодно, але треба обґрунтування написати. Якщо у людини вірусна інфекція є бактеріальна суперінфекція, звичайно, там треба. Але температура тіла, сьогодні ми будемо з вами казати, це не привід призначати, особливо зараз вже ніхто не боїться глю, ті, ці гормони призначати, нічого. Якщо температура не збивається, то це привід для госпіталізації, це злоякісна гіпертермія, вона може, може спричинена бути різними моментами. Да?
А, і тому це привід до госпіталізації, а не призначення глюкокортикостероїдів, розумієте? Тобто треба обґрунтування. І якщо люди це будуть робити, вони самі будуть розуміти свої призначення. Ось і все.
Дуже дякую, Ольга Анатоліївна, за такий важливий розбір, я думаю, життєво важливої для всієї нашої цивілізації, без перебільшення проблеми антибіотикорезистентності та суміжних проблем.
Да, дякую. Да.
І закликаємо всіх пам'ятати про те, що треба відповідально ставитися до свого здоров'я, і тим самим ви врятуєте і своє, і багато інших життів. Будьте здорові!
Да, дякую.